Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд. І сьогодні у нас на огляді Moto E15. Це ультрабюджетний смартфон від Motorola, який, попри свою привабливу ціну, зараз ще й на знижці. Це модель для базових задач зі свіжим Android 14 Go Edition, великим дисплеєм з частотою 90 Гц і акумулятором на 5200 мАч. Для початку звучить добре, тож пропоную перевірити, наскільки це відповідає дійсності. Але перед початком, як завжди, традиційно, від вас ось така вподобаєчка, підписочка, ну а якщо контент цікавий, натискайте кнопочку «Спонсорувати». Це вкрай допомагає розвитку каналу. Motorola має чітку логіку модельного ряду. Серія Moto E – це вихідний рівень для базових задач зі ставкою на простоту, стабільну роботу і автономність. Саме до неї належить Moto E15. Водночас дизайн тут не випадковий, він наслідує старші моделі, зокрема G-серію, яка знаходиться на щабель вище і пропонує більше продуктивності та можливостей. А також Edge-серію, флагмани Motorola з преміальними екранами та потужним залізом. Завдяки цьому навіть ультрабюджетний Moto E15 виглядає як сучасний смартфон Motorola, хоча й займає найнижчий ступінь серед моделей від виробника. Moto E15 отримав пластиковий корпус у кольорі Misty Blue. Задня кришка візуально нагадує шкіру, але це лише візуально. На дотик кришка все одно відчувається пластиковою. Смартфон має товщину 8,17 мм, а вага близько 189 грамів. Екран прикритий Corning Gorilla Glass 3. Це не бронь, але для бюджетника це вже хороший базовий рівень захисту від дрібних подряпин. А ще тут є захист IP54, тобто пил і бризки води не страшні, але якщо руки мокрі, екран працює не точно. Щодо підключень, є USB Type-C для заряджання і кабель у комплекті, а також залишили 3,5 мм аудіороз'єм для навушників. Коли хочеш купити техніку і не переплатити, я завжди починаю з і-каталог. Просто заходиш, обираєш потрібну модель і одразу бачиш актуальні ціни в більшості українських інтернет-магазинів. Дуже зручно, що є фільтр справа. Можна швидко відсіяти все зайве і підібрати варіант чітко під свій бюджет. Я сам так роблю постійно. А ще тут є графік змін цін, який реально виручає перед розпродажами та акціями. Якщо користуватися сервісом регулярно, раджу зареєструвати аккаунт, тоді можна відстежувати товари і ціни ще зручніше. Посилання на цей товар ви знайдете в описі під цим відео. В бюджетному сегменті дуже часто телефони купують дитині, батькам або другий смартфон, і там досі активно використовують дротові навушники. Комплектація, до речі, реально закриває базові потреби. Окрім самого смартфона, є кабель USB Type-A на Type-C, інструмент для SIM, документація і чохол. Тут встановлена велика 6,67 дюймова IPS-панель з роздільною здатністю 1604 на 720 пікселів. Формально це HD+. Так, щільність пікселів 264 ppi не робить зображення ідеально різким, якщо розглядати дрібний текст зблизька, але для повсякденних сценаріїв цього більш ніж достатньо. YouTube, серіали, соцмережі, месенджери – усе виглядає нормально і не викликає дискомфорту. Окремо хочу відзначити частоту оновлення 90 Гц. Для ультрабюджетного смартфона це реально відчутний плюс. Але зараз вже соромно робити 60 Гц, тому це вже не перевага моделі, а реально вимога ринку. Тип матриці в нас IPS, без сюрпризів, кути огляду нормальні, кольори спокійні, без перенасичення.
Тут немає вау-ефекту, як в AMOLED, але й немає відчуття дешевої панелі. Яскравість достатня, користуватися абсолютно комфортно. Moto E15 побудований на процесорі MediaTek Helio G81. Це просте, енергоефективне рішення для смартфонів початкового рівня. Цей чип не створювався для ігор або важких сценаріїв, і Motorola цього не приховує. Його завдання інше – забезпечити стабільну роботу базових функцій без перегріву й зайвого споживання енергії. Для дзвінків, месенджерів, браузера, YouTube та навігації його можливостей вистачає. Оперативної пам'яті тут 2 ГБ, і це мінімум за сучасними мірками. Але ключову роль відіграє операційна система Android 14 Go Edition. Це полегшена версія Android, спеціально адаптована під слабке залізо. Система не перевантажена фоновими процесами, стандартні застосунки оптимізовані, а інтерфейс працює передбачувано. Motorola також додає функцію Smart RAM Boost, яка використовує частину вбудованої пам'яті як віртуальну оперативну. Це не перетворює 2 ГБ у повноцінні 4 або 6, але в реальному користуванні ця функція допомагає уникнути різких перевантажень застосунків і робить перемикання між ними трохи м'якшими. Особливо це помітно в месенджерах або при роботі з браузером. Графіка Mali G52 MC2 підходить лише для найпростіших ігор або дуже невибагливих проєктів. У підсумку по продуктивності Moto E15 – це приклад правильно підібраного балансу для ультрабюджетного сегмента. Він не швидкий, але стабільний. Саме Android 14 Go Edition робить цей смартфон придатним для щоденного користування навіть з мінімальним обсягом оперативної пам'яті. Звісно ж, тут є слот для карти пам'яті microSD з підтримкою накопичувачів обсягом до 1 ТБ, а основне сховище представлене обсягом 64 ГБ. Смартфон підтримує роботу з двома сім-картами формату Nano SIM. Працює він у мережі GSM, 3G та 4G LTE. Підтримки 5G тут немає. Bluetooth тут версії 5.4, сучасний стандарт навіть за мірками дорожчих моделей. Власне, на цьому і все. Головне не намагатися зробити з Moto E15 те, для чого він не створений. Якщо не перевантажити його іграми і великою кількістю застосунків, а використовувати для дзвінків, месенджерів, відео та навігації, смартфон працює стабільно і довго, без проблем з продуктивністю та автономністю. Якщо говорити про актуальність з точки зору програмної підтримки, то бюджетні смартфони на кшталт Moto E15 зазвичай залишаються актуальними протягом 2-3 років. Він уже виходить зі свіжим Android 14 Go Edition, а це означає, що найближчі роки смартфон отримуватиме оновлення безпеки і ще тривалий час підтримуватиме актуальні версії основних застосунків. Для базового використання цього більш ніж достатньо, і в цьому плані Moto E15 має хороший запас на майбутнє. Основна камера у смартфона складається з двох модулів: головний на 32 мегапікселі та допоміжного сенсора, який відповідає за розмиття фону. За хорошого освітлення камера видає цілком пристойні знімки, деталізація на хорошому рівні, кольори виглядають природно. Портретний режим працює впевнено, об'єкт коректно виділяється від фону, а різкість для бюджетного сегмента цілком адекватна. А от у темний час доби камера вже відчуває труднощі, якість знімків помітно падає, з'являються шуми і знижується деталізація.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось така у нас погодка зараз туманна. В принципі, легка ходьба. Далі зупиняємося, перевіряємо, як він так працює.
Ось таку якість демонструє, нагадую, є двократний зум. Зразу можна перемикатися. І основа. Тест запису відео на основну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в темну пору часу. Є тут також двократний зум, ось його робота.
Фронтальна камера тут на 8 мегапікселів, вдень вона дозволяє отримати непогані селфі з нормальною передачею кольорів і достатньою деталізацією. Портретний режим також працює стабільно та виглядає акуратно. Проте за слабкого освітлення можливості фронталки суттєво обмежуються, деталізація падає, а в портретному режимі ситуація майже не змінюється. Фото виглядають м'якими та менш чіткими.
Тест запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє. В принципі, як для ультрабюджетника, враховуючи цю категорію смартфона, це, в принципі, є такий смартфон. Я вважаю, непогано, буває і гірше. Тест запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в темну пору часу. Загалом, як для бюджетника, я вважаю, якість доволі таки непогана.
А от автономність – одна з головних причин звернути увагу на Moto E15. Смартфон оснащений акумулятором ємністю 5200 мАч і у поєднанні з енергоефективним процесором та полегшеною версією Android це дає дуже передбачуваний і стабільний результат. У звичайному сценарії використання дзвінки, месенджери, соціальні мережі, YouTube, навігація, смартфон спокійно витримує до 2 днів без підзарядки. Для бюджетної моделі це серйозний плюс. Якщо навантаження мінімальне, наприклад, телефон використовується як засіб зв'язку для навчання або роботи з кількома застосунками, час автономної роботи може бути ще довшим. Система коректно керує фоновими процесами, не дає додаткам безконтрольно розряджати батарею. Підтримується швидка зарядка потужністю до 18 Вт. Звісно, на фоні сучасних смартфонів вона здається повільною, але впевнений, що це не проблема. Moto E15 – це базовий смартфон без чогось зайвого. Він підійде як перший телефон, як додатковий смартфон для дзвінків і месенджерів або для людей, яким потрібен лише основний функціонал. Тут простий і зрозумілий інтерфейс, великий екран, тривала автономність і стабільна робота системи. Тому за таку ціну ви дійсно отримуєте максимум. Якщо у вас є щось додати, друзі, обов'язково пишіть про це в коментарях під цим відео. Якщо вам контент сподобався, ви знаєте, ось таку вподобайку варто поставити і натиснути кнопочку спонсорувати. Це вкрай допомагає розвитку каналу. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.